Доброго ранку! Малята, ми з вами знаємо, що зараз пора року осінь. Осінь дуже красива та яскрава пора року. Я пропоную послухати вірш, який називається «Барви осені». Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розманіттям кольоровим прикрашає осінь край. Дійсно, осінь, як справжній художник, перефарбовує все навкруги. Діти, а знаєте ви, які кольори використовує осінь? Давайте згадаємо. Це жовтий, червоний, помаранчевий. Молодці! Кольори ми з вами повторили. А зараз я запрошую вас в нашу художню майстерню і пропоную вам перетворитись на справжніх художників. Сьогодні ми будемо малювати осіннє дерево. Давайте його розглянемо. У дерева є стовбур, гілочки довгі та короткі. Як ви гадаєте, щоб воно було осіннім, чого не вистачає на дереві? Так, листочки. Для роботи нам потрібно серветка для столу, склянка з водою, пензлик, аркуш, серветка паперова, фарби гуашеві. Починаємо малювати стовбура.
Коли ми малюємо листочки, щоб вони у нас були гарненькі, ми використовуємо прийом примакування. Ось так ви вже бачили. Ось таке осіннє дерево я намалювала. Намалюйте і ви осіннє дерево. Я буду чекати ваші малюнки. А на сьогодні все. До побачення, малята!